Колишній поліціянт із ножем та пістолетом убив тридцять сім осіб, зокрема двадцять дві дитини в дитячому центрі Таїланду. Пізніше він повернувся додому, застрелив дружину та дитину і наклав на себе руки. Це одне з найбільш смертоносних масових убивств дітей у світі однією людиною. Воно сталося в місті Утай-Саван за п'ятсот кілометрів від Бангкока. Місцева поліція каже, що більшість дітей загинула від ножових поранень, але в нападника також був пістолет.
Він якраз перезаряджав пістолет. Я підняла руки і благала його про помилування. Я не знала, що робити.
Ви благали помилувати?
Він батько одного з дітей. Спочатку ми подумали, що він прийшов по нього. Коли він проривався всередину, я подумала, що це дитина грається з петардою.
Він щось сказав?
Він нічого не сказав. Він вистрілив у двері, коли діти спали. Він нічого не сказав. Я була в шоку.
Влада повідомляє, що нападника торік звільнили з поліції за вживання наркотиків. Його мали судити за зберігання заборонених речовин.
Після того, як він вийшов із в'язниці, він не перестав вживати наркотики. Можливо, у нього були галюцинації, які разом зі стресом підштовхнули його до вбивств. Він почав із дитячого центру і убивав доти, доки не прийшов додому.
Водночас дорогою він здебільшого стріляв у випадкових перехожих. На всіх урядових будинках Таїланду приспущено прапори, у країні оголошено жалобу.
Серце розривається. Це були маленькі діти. Вони такого не заслуговували. Деякі спали. Це вразило мене до глибини душі. Я дуже співчуваю і дітям, і їхнім батькам.
А це церемонія, у якій беруть участь батьки загиблих дітей, а також працівники дитячого центру. Багато хто приніс іграшки та речі жертв. Захід проходить у той час, поки родичі чекають тіла загиблих. Водночас поліція Таїланду вже обіцяє посилити боротьбу з незаконним обігом наркотиків, щоб запобігти таким трагедіям у майбутньому.